Вітаю! Розповім вам коротко про виробника "Кардинал". Уже з 2010 року ми на ринку України як провідний виробник металевих парканів, брам, комплектації та інших супутних товарів.
Завод знаходиться у місті Жмеринка Вінницької області та має площу власної території 5 тисяч квадратних метрів, а штат працівників налічує більше 100 чоловік. Окрім виробництва, "Кардинал" – це 12 фірмових магазинів та широка партнерська мережа по всій Вінницькій області, у кожному місті.
Ми пропонуємо паркани під будь-який запит і брами під будь-який паркан, від профнастилу до сучасних парканів, серед яких ранчо, жалюзі та металоштахети. Ми виготовляємо товари за індивідуальними побажаннями клієнта: колір, текстура, розмір, і як виробник забезпечуємо найкращу ціну. У роботі завод "Кардинал" використовує рулонну сталь найкращих європейських компаній, які мають багаторічний досвід, надають якісний матеріал із гарантією та повною відповідністю стандартам. А ще "Кардинал" є офіційним представником Льовенсталь у Вінницькій області. Наш пріоритет – якість та задоволені клієнти. Давайте будувати майбутнє разом – якісно, стильно та професійно.